Герої, що віддали життя за Україну – Сергій Нігоян, Юрій Вербицький та Михайло Жизнєвський. Висловити скорботу в честь загиблих активістів вийшли і сотні ужгородців. Молитвою об'єднувати людей закликають і священники.
Страх за те, що ми не змогли тих дітей захистити. Не змогли, незважаючи на велике бажання політиків, вони не змогли досягти того компромісу. І тому цей компроміс зараз уже може бути тільки покаянним.
Білорус, вірмен та українець – активісти трьох національностей тепер стали національними героями. А в честь Сергія Нігояна у Вікіпедії створили навіть сторінку. Ужгородці ж кажуть, кровопролиття, що відбувається на Майдані – крайня точка відліку.
Я думаю, настільки об'єднало це людей горе, що в мене просто, якщо вам відверто казати, ну так слів нема, те, що сталося, оскільки ви бачите, хлопці, наскільки це приємні просто на обличчя хлопці. Ви бачите, що б'ють активістів.
Попри події, що відбуваються на Майдані, люди розуміють, тільки об'єднавшись, можна змінити ситуацію в країні. Зі сльозами на очах кажуть, країні потрібні серйозні зміни.
А народу не треба вдома сидіти, а треба виходити на мирні акції.
Разом триматися, нікого не лишати по одній особі.
Ми відстояли місцеві ради, тобто Закарпаття і повністю всю Західну Україну.
Ужгородські активісти й надалі планують збиратися щодня та відстоювати честь українців у регіонах.